Агротканина, було питання по агротканині.
Да. Нарешті, друзі, добралися. Оце, друзі, так багато позицій, що і ще сюди а, а, куча лейфлета наїде, що ми не, ніяк не дійдемо до агротканини. Друзі, ми імпортуємо якісну, первинну, класну агротканину, китайську. Ми з Китаю її завозимо. Дуже класна якість, подивіться, повністю однорідний матеріал. Все безшовне, без соплей, без нічого. Слугує чотири з плюсом років. Найкраща позиція в Україні. Тільки сто грамове, немає сенсу сімдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто чотири. Це все мутки, щоб зекономити, щоб вам потім воно вилізло. Завозимо тільки сто грамове якісне агротканину. Агротканина у нас є ширина метр шістдесят і є ширина три двадцять. Метр шістдесят, п'ятдесят метрів коштує дві тисячі гривень за рулон, три двадцять коштує чотири тисячі гривень за рулон. Це є роздрібна ціна. Якщо хочете, ну, у нас роздрібна ціна найкраща ціна в Україні. А якщо хочете ще дешевше, то, будь ласка, від кількості додаткові знижки.
Так, тобто агротканина сто грам, три і два метри на п'ятдесят метрів.
чотири тисячі гривень.